Спеціально для того, щоб цього більше не відбувалося, тобто було видно, що у Майдану є підтримка. Багато людей ходили з стрічками, вони розповідали правду про Майдан. Саме для того, щоб це не було, ну, щоб далі цього не відбувалося, були найняті тітушки, які зробили декілька провокацій, і люди почали боятися. Завдання цієї влади і оцих методів, якими вони виловлюють людей, заставити людей боятися. Ми зараз закликаємо українців не боятися. Тому що страшно не те, що хтось на вас може напасти. Страшно, що в наших дітей може не бути майбутнього в цій країні. Тому люди, які стоять на барикадах, ризикують своїм життям і просять підтримки у вигляді того, що всі, хто підтримують Майдан, ходили з такою стрічкою, висловлюючи свою підтримку і вимагаючи, щоб в цій країні ми могли нормально жити, і наші діти нормально тут жили. Всі, хто хочуть отримати таку стрічку, можуть підійти в наш табір, табір Демальянсу біля Архангела Михаїла, і тут вони безкоштовно роздаються.
А ви маєте на увазі, що людей зі стрічками якось почали ідентифікувати?
Був запущений слух, що ходити з стрічками небезпечно, начебто когось зі стрічками відловлюють. Всі мої знайомі далі ходять, і ні в кого з них проблем не було. У страха глаза великі, як то кажуть. Тобто, насправді, це було зроблено спеціально для того, щоб залякати людей, але це не відповідає дійсності. Можна ходити з стрічками, це є безпечно і це є дуже потрібно для того, щоб ми перемогли.
Дякую.